Протягом доби з тринадцятого по чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено тридцять один оперативний виїзд. Близько дев'ятої тринадцятого травня окупаційні війська Російської Федерації нанесли масований артилерійський удар по житловим будинкам мирного села Хатнє Великобурлуцької громади. Вже о дев'ятій п'ятнадцять рятувальники вирушили до місця події для гасіння пожежі та допомоги цивільним. На час їх прибуття спостерігалася пожежа у приватному будинку на площі шістдесят квадратних метрів. сорокатрирічна жінка отримала уламкові поранення ніг. Також були виявлені чисельні пошкодження ще трьох приватних домоволодінь та електропідстанції. Пожежа, спричинена ворогом, була локалізована о десятій та ліквідована о пів на одинадцяту. О десятій внаслідок ворожого обстрілу зайнявся житловий будинок у селі Огірцеве Вовчанської громади. Також постраждав шістдесятидворічний місцевий мешканець, який отримав осколкове поранення лівої гомілки. Виїзд підрозділів Де Ес Ен Ес для ліквідації цієї пожежі був неможливий через постійну загрозу повторних обстрілів. Чотири рази рятувальники проводили перевірки місць влучання ворожих снарядів і ракет. Окрім чисельних пошкоджень у селі Хатнє Великобурлуцької громади, близько дев'ятнадцятої подібні руйнування ще трьох приватних домоволодінь виявлені у місту Вовчанську. Близько опівночі окупанти здійснили чергові ракетні удари по місту Харкову та селищу Золочів. Зафіксовані пошкодження інфраструктурного об'єкту, а також житлових багатоквартирних будинків, гуртожитку, приватних гаражів та автомобілів. На щастя, ніхто не постраждав. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто сімнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.